Деревина оброблена маслом,
Для того, щоб запустити виробництво, це достатньо такий складний був процес, і на це треба були кошти. У мене є хороший знайомий, він пообіцяв мені, каже, давай так, я тобі за 10 ліжок, типа, дам аванс для того, щоб ти їх міг виготовити. Каже, я тобі допоможу з цим ділом. Потім з'явився інший друг, сказав, давай я тобі 5 оплачу, тільки ви запускайте. Ну, ми вирішили, що зробимо 50 ліжок, грубо кажучи, за наші кошти, за кошти донатів, і на цьому проект закриється. Але ці ліжка стали настільки популярні, що ми вирішили продовжувати їх далі робити. Будь ласка. Місце їхньої дислокації було не підготовлено або умовно підготовлено для того, щоб там перебувати. І залишаючись там на місцях, ми так само на собі випробували це все діло. І зрозуміли, що треба щось робити з цим ділом. Тобто хлопці там ночували, спали там на каріматах, на поддонах, ще на чомусь. Приїхавши звідти, ми разом з Андрієм, Андрій наш конструктор, вирішили щось зробити. У нас був зразок натівський, який зараз можна купити, але дуже дорого. Ми вирішили, давайте щось сконструюємо з того, що є у нас безпосередньо тут в області або навіть в місті. І ми розробили конструкцію, яка, ну, скажімо так, не гірше, а може навіть подекуди і краще, ніж той зразок, з якого ми це робили. Проблема в тому, що от вона пошита з одинарної тканини, і отут от вона прострочена. Тобто при навантаженні воно от лопає в цих от місцях. До наших ми зробили по-інакшому. Ми взяли подвійну тканину, прострочили, тобто утворили такий рукав. А далі прострочили, зробили оці от канали. Навіть якщо цей шов розійдеться, там, перетреться і так далі, все одно воно буде тримати свою форму. Це у нас два чехла. Значить, ось чехол абсолютно водонепроникний. Бачите, наскільки якісно пошитий. Ну і зручний ремінець для того, щоб можна було переносити його. Для наших хлопців ми ще зробили отакий от бонус. Тут є карманчик, в який можна поставити павербанк, підзарядити телефон. Я не знаю, полотенце. Це дуже зручно для наших хлопців було би. Тепер сідайте, хлопці, всі.
Сідай. Сідай, сідай, сідай.
Це ми зараз підемо на рекорд, шановні.
Ну так, ну.
Да, до цього 33 людини тільки сиділо.
Да я впевнений за неї. Точно.
Оп!
Ні, ні, все нормально, давай.
Та це всі.
А це потягнулась матерія.
Ну як? По міцності пройшли тест-драйв? Я думаю, що так.
В основу ліжка ми заклали дерево твердих порід, метал. Цей метал ми фарбуємо, дерево обробляємо обов'язково для того, щоб захистити його від шкідників, від вологи. От. По тканині так само. Ми вибрали таку тканину, яка буде вологотривкою, тобто вона не пропускає воду, з такою підкладочкою. Плюс цієї тканини ще в тому, що вона не повинна рватися, коли пошкодиться.
Значить, там зараз є осередок німецької організації КПНУ. Ну, взагалі ми вже працюємо 15 років. До війни ми займалися виготовленням декоративних конструкцій, там, займалися оформленням, співпрацюємо досі з архітекторами, з дизайнерами. Але війна трошки підкоригувала. На сьогоднішній день це не є наша основна робота – виготовлення ліжок. Але це робота, яка дійсно вносить, як то кажуть, вагомий внесок в підтримку наших друзів. Ми співпрацюємо, значить, з київськими благодійними фондами, також з Ужгорода і з Чернівців, само собою. В першу чергу ми допомагаємо нашим хлопцям.